Всім привіт! Сьогодні шию спідницю і пошити я її маю з трикотажного шарфа. Цей шарф був в комплекті зі светром, але клієнтка його не носить і вона вирішила пошити спідницю. Цікавий такий друкований принт. Звісно, він йде в одному напрямку. Короткі зрізи мають закриті фабричним способом петлі. Якщо розрізати шарф навпіл, зрізи мені треба якось обробити. Потім підшити зріз на розпошивальній машині підгином. Не дуже хотілося б і мені, і клієнтці, оскільки, по-перше, це дасть потовщення, а по-друге, забере трошки довжини. Для клієнтки не є принциповим зберегти напрямок друкованих літер як на передньому полотні, так і на спинці. Вона мені сказала: просто розріж, ось це піде наверх, нижні краї залишаться закриті фабричним способом, а верх спідниці ми просто обробляємо резинкою. Але я все-таки хочу спробувати витягти одну нитку одного рядка і подивитися, як поведе себе трикотажне полотно. В моєму випадку дуже хочеться сподіватися, що полотно не буде розпускатися вгору, якщо я витягну нитку, але все може бути. Якщо ж мені не вдасться зберегти край, то тоді доведеться перевертати. Перед буде класичний друк, і спинка буде догори дригом. Спідниця буде прямого фасону. Зшиваю по боках, донизу залишу розрізи. Ширина полотна сорок дев'ять сантиметрів. В цілому це вийде дев'яносто вісім. В неї обхват бедер дев'яносто дев'ять. Ще трошечки забереться в шви, буквально звідси сантиметр і звідси всього два. У випадку, якщо ширина строчки буде пів сантиметра. Я нанесла розмітку ниткою з голкою, щоб чітко витримати рядок трикотажного полотна, оскільки оця сторона, видно по малюнку плетіння, трошечки піднята вгору. Розрізаю кромочну нитку і розбираємо рядок. Трикотажне полотно подвійної в'язки, зовсім інший малюнок, що з лицьової сторони, що з виворітної. Допоміжну ниточку можна вже витягти. Так як полотно подвійної в'язки, то в мене йде дві ниточки, бежева і чорна.
Чорних дві. Плутається мені. Кінці обрізаю, щоб менше виплітати їх, щоб вони були коротші. Думаю, що полотно вгору розплітатися не буде, але це не на будь-якому виді полотна таке може бути. Недавно я вкорочувала светр чоловікові, ну, клієнтові. Нижній край був без манжета, без резинки, просто прямий, і потрібно було трошки вкоротити. Я теж таким способом витягла нитку, але полотно розпускалося як вниз, так і вгору. Потім треба було придумувати, як закрити петлі. Спробувала потягнути за чорну нитку, і вона доволі непогано тягнеться. Думаю, що це мені спростить трошки виплітати нитку. Там їх дві розрізаних чорних. Тягну ще одну. З виворотної сторони точно не можу визначити, де саме ця нитка чорна проходить. Не хочеться втрачати потім зайві рядки, щоб підрізати її зараз з цього боку і витягнути. Так, і залишається бежева. Підхоплюю бежеву нитку, і вона вже витягається трошки краще після того, як витягла чорну основу. Ой, ось так акуратненько роз'єднується. Добре. Закріплюю петлі нижнього краю, закріплювати буду вручну. З протилежної сторони витягую ниточку, вона розпускається досить легко. Відпарюю праскою і додатково ще проходимо сухим милом. Нитка буде заплутуватися, зав'язуватися в вузлики. Мило трошки зробить її структуру більш гладкою. Навіть якщо відкриті петлі верхньої частини полотна тримаються більш-менш кучно порівняно з нижньою частиною, рядок не розпускається так легко, як з цієї сторони, все одно їх варто закріпити. Звісно, я не зроблю це, як виглядає фабрична строчка, фабричний шов закритий. Спробую це зараз показати більш-менш крупним планом. Голку з ниткою заводимо під дві крайні петлі.
І гарненько закріпляємо нитку. Не забуваємо, що нитка у нас все-таки пряжа, це не швейна нитка, тому сильно не затягуємо, щоб вона в нас не рвалася зайвий раз. Раз можна ще раз закріпити. Давайте зробимо ось так. І зайве одразу обрізаю. Рухаємось далі. Голку завожу під дві наступні петлі і повертаюся назад. Накидаю нитку на цих самих дві петлі, протягую голку через цих дві петлі і підхоплюю дві наступних. Цей шов нагадує вид шва голка назад. Знову повертаюся назад, підхоплюю дві нових. Тобто зараз на голці в мене чотири петлі. Повертаюсь дві назад і знову дві нових. І таким чином рухаюсь далі. Закінчується в мене нитка, її мені до кінця не вистачить. Підв'язую іншу. Може спробувати кінчики закріпити з виворітної сторони. Зайве обрізаю. Дійшла до кінця ряду, ниточку закріплюю. Ось такий вийшов злегка зубчатий край, оскільки захоплювалось кожних дві петлі, обв'язувались ниткою. Край еластичний, Збираю спідницю далі. Два полотна складаю лицевою стороною до лицевої. Це в мене нижня частина, роблю розмітку, де буде закінчуватись розріз по боках з обох боків. Трохи скручується полотно, йде навскоси. Відкладаю розміри резинки. Резинка в мене шириною чотири сантиметри. чотири. І ще раз чотири. Ось так підшиється резинка. І ми так на ній заміряли, що я маю по лінії талії забрати ще по три з половиною сантиметри шов з обох боків. На ширину резинки я так і вивожу цих три з половиною сантиметри зайвих. Висота бедра середня вісімнадцять сантиметрів. Також відкладаю з обох боків і зшиваю. Зайве зрізаю. І в цій частинці від лінії бедра вже до лінії розрізу, напевно, я ножі відключу. З'єднала по бокових швах. На рівні розрізу вийшла в нуль. Щоб не робити підгин, не робити потовщення зрізів. І в цьому місці додатково закріпила шов прямою строчкою, буквально кількома стібками. Ось такий вигляд. І з другого боку. Закріплюю резинку. Обхват талії в неї сімдесят, резинку беру довжиною шістдесят сантиметрів. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Відмічаємо серединку полотна, середина резинки і так далі. Верхній зріз спідниці з резинкою з'єдную оверлоком. Резинку закріпила, підгортаю ще раз і настрочую. Резинку підшила, закріпила на спинці розмірничок. Резинку закріплювала прямою строчкою, і оскільки це трикотаж, обов'язково використовуємо трикотажну голку. Показую в готовому вигляді на манекені. Правий бік Лівий. І вигляд зі сторони спинки ззаду. Звісно, мені буде цікава ваша думка з приводу того, чи варто було закривати нижній ряд заднього полотна, чи можна було залишити переднє полотно з класичним розташуванням друку, а на спинці літери розташувати догори. На сьогодні в мене все. Спідниця готова, робота завершена. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.